Вибухи, паніка та масова евакуація. Такі тепер реалії життя у Бєлгороді. Ще зночі у місті було гучно. За даними ЗМІ, безпілотники атакували будівлю Еф Ес Бе та Ем Ве Де. Так би мовити, звільняти Білгородську область напередодні прийшли росіяни у складі Легіону «Свобода Росії» та Російського добровольчого легіону. Вони начебто повинні створити демілітаризовану зону на кордоні з ер еф та вже починають там окопуватися. За даними військових, на такий крок їх підштовхнули жителі Білгородської області. Вони начебто самі звернулися до Легіону «Свобода Росії» із проханням провести там миротворчу операцію. Про це напередодні повідомив представник військового легіону.
Две бомбы на Белгород спящий. Вот. И к нам даже белгородцы обратились с просьбой провести миротворческую операцию на территории области, потому что, конечно, им надоело, их бомбят вот так на ровном месте.
Губернатор Білгородської області визнав, що російська армія все ще не контролює частину території області. Тим часом, схоже, до звільнення готуються і в сусідніх регіонах. Зокрема, так званий план «Едельвейс» оголосили у Брянській області. Попередньо йдеться про загальний збір силових відомств.
По ситуации в Грайворонском округе продолжается зачистка территории. Необходимые действия со стороны силовых структур, они проводятся. Ждем окончания, завершения контртеррористической операции, которая вчера была объявлена.
За даними Інституту дослідження війни, прорив росіян під Білгородом застав ер еф зненацька та розірвав інфопростір. Є припущення, що силам ер де ка вдалося пробити першу лінію російських оборонних укріплень. Тим часом у британській розвідці заявили, що Росія може використати події у Білгородській області для просування версії про жертву війни та виправдати цим атаку на Україну.